Безкоштовно, плитка металева в кейсі, безкоштовно на сайті сто гривень крапка ком крапка юа для наших покупців. Що за плитка? Зараз я вам покажу. Це в нас металева в кейсі, йде ще з переходником, що дуже важливо. Дуже важливо і дуже практично. Тобто можна її підключати ще від балона, від пропана. Також можна використовувати такий балончик на двісті грамів. Принцип роботи дуже простий. Поставили, зафіксували, піджали. І вмі-, і вмикаєте. Щас, хвилинку, щось воно у нас. І ще раз, ця плитка для наших покупців безкоштовна. Бачите, підтягнули, вімкнули. Чай, кофе, можна борщ, бульйон, суп. І для наших покупців ця плитка на сайті сто гривень крапка ком крапка юа буде безкоштовна. Ще раз, для наших покупців. Вистачить всім, вистачить всім. Оце будемо от роздавати безкоштовно. Оці вся плитка поїде нам по наших покупцях подарунки перед Новим роком безкоштовно. Плитки вистачить всім. І ще безкоштовно для тих покупців, тільки для наших покупців на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Хто робить замовлення на дві тисячі гривень, отримає цю плитку безкоштовно і ще безкоштовну доставку по Україні на все замовлення. І ще раз, для наших покупців ця плитка їде безкоштовно. Кого замовлення переробиться на дві тисячі гривень, ви оплачуєте і в подарунок отримуєте такі плитки. Даруємо плитки для наших покупців безкоштовно, ще й безкоштовну доставку по всій Україні на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Всім гарного дня!